Це Іран 70-х з міні-юбками, танцями і повною європізацією. Дружина останнього шаху Ірану Мохаммеда Реза Пахлаві могла дозволити собі навіть цигарку. А зараз в Ірані встановлюються камери спостереження, щоб слідкувати, хто із жінок ходить без хіджабу. Як Іран так сильно змінив курс свого розвитку, як Іран став одним із рекордсменів щодо накладених санкцій, поки московити не сказали «потримай моє пиво». Як Іран від європізації перейшов до радикального ісламу. Та як працює економіка під час санкцій і чому вони ніяк її не доб'ють? Привіт! Я Макс. І зараз ми розберемо, як працює економіка Ірану. З вас вподобайка і підписка. Реакція на початку відео допомагає його просуванню. Ми робимо для вас і просимо вас зробити для нас. Дякую. Ну і звісно, основою нашого сценарію є стаття на сайті Finance.ua. Там взагалі багато чого цікавого і про економіку головного ворога Ірану США, і про економіку Китаю, КНДР, і про вартість життя в різних країнах світу. Взагалі багато цікавих фінансових порад. Коротше, не статті, а капець як цікаво. Місцина, де розташований Іран, ну просто дуже солодка. Величезні поклади нафти і газу. На хвилиночку 16% всього світового газу знаходиться в Ірані. Ще тут перетинається багато торгових шляхів. Коротше, перспективність ресурсів цієї країни, ну просто вони божественні. Бери і ставай світовим лідером. Але як же так трапилось, що Іран від мініспідниць перейшов до хіджабів? Трошки історичного екскурсу. У Другій світовій війні тодішній монарх Реза Шах Пахлаві був союзником Третього рейху. Ну, ставка явно не зайшла, і в 41-му році британські і совєтські військові попросили його трохи повністю і назавжди відмовитися від влади на користь сина кронпринца Мохамеда, який, до речі, навчався у Швейцарії. Мабуть, саме там він і набрався цієї європейської відкритості. Мохамед правив Іраном 38 років. Ну, разочок зробив перерву, бо прем'єр Мосадик вирішив забрати владу собі. Але то вже таке. Мосадик забрав владу в 51-му році, він націоналізував нафтовидобувні компанії, що перебували у приватних, здебільшого британських руках. Ну і, звісно, одразу отримав бан від США і Британії, які оголосили бойкот іранській нафті. А вже в 53-му році івент-агентство під назвою ЦРУ організувало переворот і произошла рокіровочка. Зручний для Заходу шах Мохамед повернув собі владу, а Мосадик опинився у в'язниці. Пахлаві одразу повернув все прозахідне. Він дав іноземним компаніям зайти на ринок іранської нафти і взявся за реформи які продовжили його шлях західних цінностей. Наприклад, за часів Пахлаві Іран був єдиною арабською державою, яка кентувала з Ізраїлем. Ну і взагалі Пахлаві завжди був на боці американців. В 63-му році в Ірані провели референдум щодо економічних і соціальних реформ, які отримали всенародну підтримку. За них проголосувало майже 5,6 мільйонів громадян, тоді як проти лише трохи більше 4 тисяч. Наскільки чисто провели ці вибори, це ми вже не будемо про це. Ці реформи отримали назву «Біла революція». Вона призвела до економічного зростання, нарощування урбанізації та відміни феодалізму. Жінки отримали рівні права з чоловіками, могли голосувати, займати керівні посади і навіть ходити на футбол. Та головне, що зробили ці реформи, це віддали селянам землю. Десь один Ленін каже, а я ж казав. Уряд викуповував землю за фіксованою ціною і продавав її селянам на 30% дешевше з можливістю розстрочки на 25 і більше років за мінімальними процентними ставками. Ось вам реформи здорової держави, яка призвела до того, що майже 90% селян, а вони становили на секундочку 40% від всього населення, отримали землю. Та які реформи без факапів? Основна проблема – це співвідношення земля-населення. Багато ділянок були малими, не могли прогодувати сім'ї, яким вони належали. Тому землі перевикуповувалися, а це створювало нових феодалів. Комуністи би сказали куркулів. Але це ринок так, завжди. Селяни, що були не такими вдалими бізнесменами, ставали перед вибором або йти в найми, чи приїздити до міста. 41% обрав місто, що логічніше. А міста, в свою чергу, не були до цього готовими. Ти селянин, приїздиш у місто, де не вистачає робочих місць. Звісно, ти будеш, невдоволеним. А це веде тебе до бажання протестів. А коли таких, як ти, до біса багато, чуєте? Починає пахнути революційними настроями. А що в цей час було в індустріальному плані? Ну, по-перше, індустріальних місць роботи не вистачало. Так, нафтодолари допомагали запрошувати іноземних спеціалістів, купувати іноземне обладнання для розвитку промисловості, але робочих місць все одно було мало. Так, економіка зростала. Протягом 63-78 років ВВП на душу населення збільшилось зі 100 доларів до майже 1500 доларів на особу. Непогано так, правда? Але все рівно цього було мало. Якщо з 62 по 68 рік економіка зростала на 9% в рік, то вже з 73 по 78 на 26% в рік. В Ірані утворився міцний середній клас, створився малий бізнес, державні підприємства приватизуються і утворюється новий клас промислових підприємців. В соціальній політиці теж все, дай Боже. Ось вам пенсії, ось вам соціальне страхування.
Але вам теж здається, що це надто казковим, і ви чекаєте на якесь але. Це але – релігія. Реформи були надто швидкими. Ей, українські політики, представляєте, реформи можуть бути швидкими. Але реформи не враховували релігійну частину, тому отримали отпор від шиїтського духовенства, а їх було немало. Реформи нормально так вдарили по політичній і економічній силі духовенства. Наприклад, церковну землю лишили ренти, а духовенство таке, не пробачає. І того, що ми маємо? Селянин, що залишився в місті без роботи. Невдоволене духовенство. Ну і чого ще не вистачає? Правильно, опозиції. Під тиском США Пахлаві звільнив політичних бранців, і вони, звісно, були йому дуже вдячні і поширили протестні настрої. Головним ідеологом антизахідного і антиреформістського опору став аятолла Рухолла Хомейні. Опір реформам ширився. Шах посилював політичні репресії, і це веде ще до ще більших кількості страйків і демонстрацій. Далі сніжний ком і в 78-му році паралізована країна. Час Пахлаві добігав кінця. На початку 79-го року шах покинув Іран і вирушив у Ростов.
Остановитесь!
Ой, тут опечатка, в Єгипет. Ісламська революція перемогла. Більше ніяких вам мініспідниць і прозахідних поглядів. Тільки імам, тільки санкції. Та почались вони не одразу. Спочатку було проголошено Ісламську республіку Іран. Потім обирали між комунізмом і капіталізмом, а обрала їх суміш. Планова економіка, розвиток середнього класу, а головне – іслам. Всю владу віддали аятоллі. Звісно, це призвело до напряжених відносин не тільки з іншими економічними гравцями регіону, а й з всім світом. Особливо із США. Це ж тепер головний ворог. Точкою неповернення і новою історичною спіраллю відносин двох країн стало 4 листопада 79-го року. Група студентів із мусульманські студенти, послідовники шляху імама, захопили американське посольство в Тегерані і утримували заручників протягом 444 днів. Американці це оцінюють як тероризм та анархію. Та так би всі оцінили, бо це так і було. Іранська влада каже, що це протест проти втручання США в їх внутрішні справи. Ну, звісно, заручники – це типічний протест, а не тероризм і шантаж. Ця ситуація і стала початком санкцій. Громадянам США і американським компаніям заборонялося працювати в Ірані або створювати спільні підприємства з іранськими компаніями. Далі ембарго на іранську нафту і заморожування в американських банках іранських активів на близько 12 мільярдів доларів.
Це початок економічної війни, яка з роками тільки посилювалась. Бувало, звісно, що послаблювалась, але ненадовго. Наступний етап стався після початку ірано-іракської війни 1980 року. Тоді Ірану перестали видавати міжнародні кредити і застосували збройне ембарго. А вже через 4 роки Іран став спонсором тероризму і продовжує їм бути донині. Та санкції не заважали розвитку економіки Ірану. ВВП країни виріс майже з 90 мільярдів доларів, які були в 79-му, до 124 мільярдів доларів, які були в 1990 році. Звідки гроші? Від нафти. 45% бюджету наповнюється за рахунок продажу чорного золота. Іран четвертий за розвіданими запасами нафти, десь близько 157 мільярдів барелів. Представляєте, який це об'єм? Перед ними тільки Венесуела, Саудівська Аравія і Канада. Так що гроші є. От було б ще більше, якби не санкції. У 96-му році США посилюють санкції проти Ірану за підтримку тероризму і розробки зброї масового ураження. Особливо всіх напрягала ядерна програма Тегерану. Це призвело до повного ембарго на двосторонню торгівлю. Іранські лідери завжди відкрещувалися від звинувачень, говорили, що їх ядерні дослідження мають виключно мирний характер. Санкції почали працювати і бити по економіці Ірану. Іран трохи попустився і уклав спільний всеосяжний план дій – угоду щодо ядерної програми Ірану. Відповідно до цього документу, в обмін на поступове зняття санкцій, Іран погоджувався на скорочення запасів збагаченого урану з 10 тонн до 300 кілограмів. Ну, нормально так. Коли тільки запрацювала ця угода, більшість обмежень були зняті. ВВП Ірану у 2016 році зріс на 12%. МВФ прогнозував іранській економіці зростання десь приблизно 6% у 2017 році. А у 2018 році США відкликав угоду, бо Трамп вважав, що Іран продовжує розробки ядерної зброї, що і підтвердив МАГАТЕ в 2019-му, бо Іран ніфіга не сокращав до 300 кг свій збагачений уран. Таки збрехали перси. Санкції повернулися, і це знову почало зупиняти економіку Тегерану. То як зараз виживає Іран? Економіка Ірану – це така, знаєте, колаборація централізованого і планового управління, плюс туди додалися державні нафтові та інші великі компанії. Ну, наприклад, більшість важкої промисловості залишається в руках держави. Плюс ще сюди додаємо підприємництво та сільське господарство. І це все спільним знаменником підчеркуємо під назвою самозабезпечення. Експорт Ірану впевнено переважає над імпортом, а з початком повномасштабної війни в Україні іранці навіть примудрилися наростити обсяг постачання, зокрема нафти та зброї. Ну, Росію по нафті блокують, а шахеди ми всі бачимо, що над нашим небом. Да. Спасибо Ірану.
Експорт нафти з Іраном наприкінці 2022 року становив у середньому від 810 тисяч до десь там чуть більше, десь примерно 1,2 мільйони барелів на добу. Іран і досі входить в десятку найбільших експортерів нафти. З січня 21-го до кінця 22-го року іранський режим заробив на сировині близько 38 мільярдів доларів. І це під санкціями, ви розумієте? Ну а хто ж купляє, ви спитаєте? Ну, ясно, що хто. Китай і Індія. Окрім чорного золота, Іран експортує, наприклад, ще чорну ікру. Цей ринок в світі взагалі поділили між собою кілька країн, там Китай, Росія, Італія, Франція, Польща, Німеччина та США. Тому видобуток делікатесу в інших країнах, зокрема в Ірані, невеликий. Однак Іран контролює 50% ринку дуже дорогої ікри з Каспійського моря. Яйця білуги коштують близько $160 за унцію, а це, ну, унція це 28 грам, якщо що, якщо хто не знає, то от унція це 28 грам. Іран відключають від світових банківських систем, він створює свою, яка в 2017 році мала понад 50 тисяч банкоматів по всій території Ірану. Він підключає цю банківську систему до інших країн, наприклад, там до Китаю, Бахрейна, Катару, Кувейта. Ну і, звісно, вже зараз підключив з Рашкою. Ну і у них, в принципі, є своя замкнена банківська система. А сьогодні ще Іран має розвинену вітчизняну промисловість і багато інвестує в передові науки. Ну, там, нанотехнології, біотехнології, фармакологія, космічна, ядерна технологія, ці всі куча современних технологій. Також керівництво країни відправляє там фахівців, щоб вони навчалися за кордоном, щоб ті привозили в Іран передовий досвід. А влада Ірану пам'ятає, як чудово використовувалася спадщиною капіталістів, і що без передових технологій, як і фахівців, які ними займаються, вони так і залишаться країною, що просто продає нафту, ну і чорну ікру. У проміжку 2005-2010 років Іран пройшов процес приватизації, завдяки якому частка держави у валовому внутрішньому продукті була зменшена з 80 до 40%. У планах скоротити взагалі до 20%. Але чи вийде, ну подивимося. Та все рівно велика кількість іранців, понад 40% з майже 88 мільйонного населення Ірану, живе за межею бідності. З цього випливає, ну, така трохи неочевидна штука, але, коротше, торгівля органами. В Ірані офіційно дозволено продавати частини тіла. Іноді держава закуповує органи для тих, кому потрібна пересадка. Така легалізація зменшує чергу на трансплантацію. Більшість людей, що продають свої органи, ну, вони серйозно потребують грошей. Середній вік донорів десь там 22-34 роки. Ціни на органи залежать від віку, ну там багато всяких штук. Ціни на органи коливаються. Наприклад, печінка у 2018 році коштувала від 15 до 50 тисяч доларів.
Окрім нафти та газу, велику частину, практично 50% ВВП Ірану складає сфера послуг. Станом на вересень 2019 року 49% працездатного населення, це близько 12 мільйонів, були зайняті саме у сфері послуг. Загалом аналіз іранської економіки ускладнюється через те, що країна в принципі закрита, як і Північна Корея, як і Куба, і вони приховують свою реальну інформацію щодо стану економіки. Очевидно, що Іран, це сильний гравець на Близькому Сході, але от країна, наприклад, витрачає на навчання фахівців за кордоном. А чи захочуть вони повернутися туди, де поліція нравів може тебе вбити за неправильне носіння хіджабу, або не тебе, а там твою дружину, сестру. Туди, де все контролює держава і немає будь-яких прав і свобод. Туди, де на санкціях роблять бізнес, приближені до влади люди. Туди, де росте соціальна нерівність. Туди, де не зрозуміло, що буде з країною, бо зараз опять якийсь радикальний екстреміст утне щось з американцем і знову піде новий віток санкцій. Іран має шикарні умови для розвитку, але релігійні фанатики і радикальні екстремісти ще ніколи не приводили когось до успіху. Підписуйтесь на канал, з вами був я, Макс, і канал Finance.ua. До нових зустрічей!